Вітаємо, друзі.
Від Світлани.
<laughs> Далі у нас в доброму ранку наші наступні гості. Сьогодні їх, чесно кажучи, дуже багато. Не дивуйтесь, що ми з Регіною стоїмо і так нас показують крупним планом. Просто ми ледве всі вмістилися на той майданчик.
Я, я в такій чоловічій компанії сьогодні.
Так, отже, друзі, сьогодні у нас гості непрості, гості, які знаються на футболі, знають все про футбол і, власне, про це будемо сьогодні і говорити. Отже, зустрічайте, директор комунального закладу дитяча юнацька спортивна школа номер два Панчук Валерій, старший тренер-викладач ДЮСШ номер два з футболу Мельник Михайло Петрович і депутат Луцької міської ради Дендіберін Микола Євгенович.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Так, ну і е, у нас ще дуже багато е, молоді. <laughs> От, власне, потім будемо з нею знайомитись. Привіт, друзі.
Це вихованці е, спортивної школи номер два. Вони усі е, дві тисячі шостого року народження, хлопцям по тринадцять років. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про е, ваше захоплення, про ваш вибір, про футбол.
А такі всі однакові, знаєте, наче брати, чесно. Ви не брати? Ні?
Ми знаємо про те, що е, ви приймали участь у змаганнях, так, і зайняли п'яте місце в першості України з міні-футболу серед дітей вашого віку, так? Е, Це така перша ваша перемога.
Хто у вас самий говорливий поки що? Де? Хто капітан? Ти капітан? Тримай. Так. Що, що, ну, як почуваєшся взагалі? От, які емоції тебе переповнюють, можливо? Хотілося б більше там вищого місця якогось, ні?
Ну, звичайно, хотілося, але ми створювали багато моментів, проте нас підвела реалізація.
Угу.
Ну, треба більше старатися і працювати над собою.
Угу. <laughs> І мене, мене завжди захоплювали діти, які так от дуже серйозно говорять, знаєте, кажемо, нас підвела реалізація. <laughs> Чесно, я, я, я розумію, що я на, на футболі взагалі не розуміюсь, ну, чесно, я захоплююсь трошки іншим видом спорту, але це дуже класно.
І сьогодні буде активний ефір, буде інтерактив, інтерактив, і до нас вже є перші дозвонювачі, які, напевно, хочуть задати запитання. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хто телефонує до нас?
Хто до нас?
Е, Я хочу задати нашим футболістам запитання.
Прошу.
Е, Хлопці, скажіть, будь ласка, якби була машина часу і ви могли би переграти одну свою гру, що б це була за гра і чому?
Угу.
Дякую.
Е, напевно, це була би Гопра, тому що вона одна із найсильніших команд цього турніру. І е, з ними зіграти було би, ну, класно, да.
З ними захотіли би.
А що це за команда, звідки вона?
Е, з, ну, це Херсонська область,
Ага.
Угу.
і вона там місцева.
Угу. А як ви з ними зіграли тоді?
Е, шість три ми їм програли, на жаль.
З яким рахунком?
А що, що, що завадило вам?
Угу.
Знову <laughs> реалізація <laughs> підвела?
Ну, це була перша гра. Ми не, не були в тонусі, якби. Після дороги це було дуже тяжко.
Ага.
Ну і ми знаємо, що наша журналіст виїжджала е, зняти вашу гру, і ми хочемо показати зараз сюжет для наших глядачів. Тож увага на екран.
Раніше у мікрорайоні Вересневе не було нормального стадіону, де діти та дорослі могли б займатися спортом. На полі були лише бур'яни та сміття. Проте за співфінансування міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» у вересні дві тисячі вісімнадцятого року в мікрорайоні Вересневе урочисто відкрили оновлений стадіон. Ініціатором відновлення спортивного поля був депутат Луцької міської ради Борис Смаль. А нині свої тренування на відкритому повітрі починають футбольні команди дитячої юнацької спортивної школи номер два. Діти і молодь віком від восьми років з різних шкіл Луцька займаються в ДЮСШ, щоб стати професійними футболістами. Ми побачили тренування команди старшої групи тринадцятирічних хлопців, які не уявляють свого життя без футболу. Півзахисник Ілля Гладишкевич захоплюється футболом вже п'ять років. У спортивну школу записався сам. Каже, в цій грі йому подобається емоційність.
Для мене це дуже емоційна гра, всім подобається. Ну, багато емоцій можна пережити з цим спортом.
Ілля розповів, як їх дружня команда готується до відповідальних футбольних турнірів.
Ми багато граємо тримання м'яча, щоб контролювати його на турнірах. Ми багато відпрацьовуємо на полі. Ну, б'ємо по воротах, тренуємося. Граємо квадрати. Квадрат – це така гра, там, де стоїть чотири людини по боках, ну, утворюють квадрат і двоє забирають.
Юні футболісти виконують і інші вправи, які розвивають тримання м'яча та бачення поля. Воротар Іван Чайка, який грає у футбол з п'яти років, переконаний, показувати хороші результати їх команді допомагає згуртованість і наполегливість.
Ми всі дружимо між собою та підтримуємо одне одного. Тренування проходять, ну, п'ять разів на тиждень точно.
Півзахисник команди Максим Романчук каже, на полі під відкритим небом у хорошу погоду тренуватись краще і можна пропрацювати більше моментів гри.
Зараз ми більше на, до поля вже великого переходимо.
З, бо були в залі і там трошки менше поле.
Максим впевнений, вправи, якщо робити їх регулярно, неодмінно допоможуть команді перед відповідальними турнірами покращити техніку гри.
Бачення поля, чи і добре давати, ну, вчасно давати пас треба, і техніка так само.
А готуватись команді юних футболістів є до чого. Попереду важливі турніри в Луцьку та за кордоном. Однак, коли поруч професійний тренер і наставник, який завжди підтримає, змагатись і перемагати набагато простіше.
Моя старша група. Ми вийшли перший раз на вулицю, були, були в залі. І заняття проходило не так багато, не так довго, годину часу, щоб дітки привикли, не, не замерзли. Готуємося зараз спочатку до першості області. У нас дитяча юнацька футбольна ліга проходить. Почнеться, мабуть, буквально через дві неділі. Потім у нас буде турнір міжнародний дуже великий тут, по дві тисячі шостому році на цьому футбольному полі. Це початок червня, а в липні місяці у нас турнір в Швеції. Там дуже теж солідний, великий турнір.
Бажаємо молодим футболістам перемог і яскравих моментів в матчах, до яких вони так старанно та наполегливо готуються. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Ось такий цікавий сюжет. Ми почули, що е, у вас е, дуже багато навантаження, постійне тренування, п'ять разів в тиждень ви займаєтесь.
Так.
Так? І виснажуєтесь. Вистачає сил на школу?
Ну, звісно.
Вистачає.
Да.
Це чудесно. І у нас є знову дозвонювачі, які хочуть вам задати питання. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Хто до нас телефонує?
Мене звати Роман, місто Луцьк. Хотів би задати питання як і тренерам, так і команді.
Давайте.
Зрозуміло, що спорт не займає сто відсотків життєвого часу, але разом з тим він формує певні якісь риси. Я хотів би запитати, які саме оці риси характеру сформуються от в даному віці і в подальшому при занятті цим спортом, які е, будуть е, використані, скажімо, е, і допоможуть в подальшому житті, скажімо, от нашої підростаючої молоді. Дякую.
Дякуємо за запитання.
Так, ну, я думаю, що це в першу чергу адресоване питання для, до дорослих, напевно.
Так.
А потім поговоримо <laughs> з нашими юними футболістами.
Михайло Петрович, ви як тренер, що можете сказати?
Скажу, <clears throat> у мене мікрофон у мене є.
Так, мікрофончик. Угу. Так, ну, і вам, вам поки.
Що можна сказати? Це футбол, такий вид спорту, я скажу, самий різноманітний, самий красивий тим, що в нас як по площадці розмір дуже великий і по кількості людей. Це одинадцять на футболістів, сто на сто на сто метрів на сімдесят п'ять. І тут виховується у людей, у футболістів все. В першу чергу це <clears throat> Виносливість дуже е, така риса, яка тут треба працювати. Якщо футболіст не допрацьовує, значить, на полі футбольному, я думаю, що і в житті він так само буде недопрацьовувати. Це перше. Друге, е,
Робота в команді.
ну, робота в команді і це розуміння, це командна гра. Людина привикає до того, що не тільки сам на себе працює, а й на команду. Це основне. І якщо футболіст, у нас такі є, багато таких є, що індивідуалісти. І практично вони в житті теж індивідуалісти. Це розвиває в них командний дух, і наша команда досить дружня, мені дуже подобається в цьому плані. І командна гра, і за полем вони постійно дружать між собою.
Угу.
Добавляйте.
Ну, наша спортивна школа номер два, в нас не тільки футбол, у нас ще е, всього вісім видів спорту.
Угу.
Угу.
І ми, у нас прис- така от, що ми беремо дітей, до нас приходять діти, ми не проводимо відбір, а ми беремо всіх, хто до нас прийшов. І ми з них стараємося вже зробити команду, незалежно чи то бак- бокс, чи то кікбокс, чи то боротьба греко-римська, чи футбол.
Угу.
Ну, зараз ми говоримо про футбол. Я теж дуже радий, що в нас такі чудові дітки, і що в нас вже є така м, гарна, хороша команда. Я за нею дуже переживаю, вболіваю, стараюсь дуже допомагати. Також е, наша допомога не була б е, просто. В нас є такі хороші, чудові спонсори, які нам завжди допомагають. В січні місяці ми виїжджали в Ригу, дуже е, хороший був потужний турнір.
Угу. Були в Латвії.
Це Да, да, були ми.
Угу.
Це вже ми в тому році два рази виїжджали, нам спонсорував Кромберт енд Шуберт.
Угу.
І практично на всі поїздки він нам виділяє транспорт і також допомагає грошима. Ну, я думаю, ви бачите, і спортивна форма, і все практично. Ну, я дуже дякую, що у нас є такі е, чудові з нами друзі. Це Славомір Качмарик і Олександр Шаварський, які завжди допомагають нашій спортивній школі, бо без них нам би було дуже тяжко розвивати <clears throat> спорт і виховувати таких чудових, гарних діт- дітей.
Ну і, напевно, вони відчувають, що заручаються такою вашою підтримкою великої команди людей і навіть зайняли сьоме місце в Кубку України, наскільки я знаю, так, хлопці?
Футзал.
Футзалу, так? З футзалу, з вашого спорту.
А?
Ну, а як е, взагалі...
Пятое, пятое место.
Ні, ні, то,
П'яте, п'яте.
П'яте?
ні,
П'яте.
П'яте, п'яте.
фут, Кубок України сьоме.
А, а, сьоме, да?
Куба, Кубок України
А,
Ми приймали участь у Кубку України і
сьоме. Так.
а, Кубок України, да-да,
першості України.
Угу.
це чемпіонат України.
Як ви вважаєте, це хороший результат?
Да.
Я хотел пару слов сказать по этому.
Так. А, ну давайте.
Угу.
Вот. Ну, в первую очередь я хотел бы поблагодарить руководство города Луцка, которые Ну, будем так откровенно говорить, раньше э, денег на развитие спорта выделялись просто копейки. На сегодняшний день выделяются до- достаточно деньги. Вчера у нас была сессия Луцкой міської рады, выделили деньги впервые на, на, в городе Луцке и впервые, наверное, на Украине будет проходить с пятнадцатого апреля первенство города Луцка среди школ. Это дети девятого, девятого, десятого года рождения.
Угу.
Благодаря Игорю Петровичу Палице, это уникальный случай, именно эти площадки во всех школах есть. Они будут играть в два круга. Один круг они играют тут на своей площадке, второй круг они будут э, играть на площадке соперника. Это раз. Потом немножко все-таки коснусь э, э, немножко политики. Пусть люди добрые проголосуйте, правильно сделайте выбор. Игорь Петрович, пожалуйста, возвращайтесь. Без вас тяжело. Очень тяжело. У нас с Палица есть уникальный проект на Писаревского, Теремна. Я не буду там раскрывать все секреты.
Угу.
Именно только с приездом Игоря Петровича Палицы мы можем осуществить этот уникальный проект.
Угу.
Угу.
Спасибо.
Дякую.
Хлопці, ну а е, як змінилось ваше життя? Що у вас змінив футбол взагалі? Якими ви були до того, як прийшли в футбол, і е, що набули, от, граючи в футбол? М? Так от, чесно, відверто.
Ну, сміливці, хто з вас?
Знову заховаються за капітана.
М?
Е, Ну, що змінив? Ну, в колективі ви набуваєтесь якби дружніх таких рис характеру, коли потрібно відстояти і за себе, і за свого товариша по команді.
Угу.
Е, ну, набралися. Ну, стараємось набиратися фізичної підготовки, щоб бути якби сильнішими.
Угу.
Угу.
Е,
Чи дотримуєтесь режиму дня?
ну, стараємось.
Стараєтесь. А харчування раціональне?
Так.
Чи балуєте себе пепсі? Чи якимись
Ні-ні-ні.
А що, а що не можна їсти футболістам?
такими?
Ну-ну-ну. Ну, всякого такого хімічного, такі як чипси, ці сухарики, пепсі-кола,
Угу. Намагаєтесь?
А отак чесно, їсиш іноді?
кока-кола.
Тож хочеться.
Ну, деколи буває. Деколи буває.
Угу, угу. Деколи даєте собі слабину.
Якщо чесно.
А якби, а якби тренер зловив з пачку чіпсів, що, що б сталося?
Е, ну, не, не вбив би, але.
Примусив би з'їсти?
Да.
Угу.
Ну і так.
Угу.
Ясно. Хтось ще щось може додати?
Ну, сусід хай. Так от.
Він, видно, що хоче щось сказати.
Хоче цей е, юний блондин.
Так, я, як, як футбол змінив твоє життя?
Ну, розвивається, ну, характер.
Угу.
Угу.
Ну, як тренер казав, виносливість <clears throat> нас водить, вічно, е, завжди шукає зал там, де ми тренуємося.
Угу.
Угу.
Чи не, чи переносите ви е, спорт в, с- в своє життя, от, е, в побут, е, в навчання в школі? Це ж якісь виховуються такі риси, так, коли треба бути відповідальним, організованим.
Так.
Як вам вдається е, з вечора скласти портфель, підготуватись до школи, підготувати уроки, не запізнитися на уроки?
Ну так, мама завжди, да, так, мама завжди говорить, що е, перше клади сумку в- е, з школи, а потім на футбол.
Угу.
Бо зразу не встигаєш зі школи там уроків до трьох годин і зразу на тренування.
Угу. А вважаєте, що це для вас покарання, коли вам кажуть, от не вивчиш уроки, не підеш на футбол?
Завжди таке.
Угу.
Завжди таке? Угу.
Угу.
А футбол якось на успішність в школі впливає чи ні? Заважає чи ні?
Я думаю, тільки позитивно.
Думаєш?
Угу.
Ну, якщо ти стараєшся, то так само ти ходиш на спорт.
Угу. А однокласники заздрять, що ви граєте в футбол? Так уже, ну, я не скажу професійно, але от вже так майже, майже, майже професійно.
Ну, хлопці, да.
Угу. А що їм заважає прийти так само, стати футболістом? Лінь?
Буває.
Ну, а чому саме ем, вибір твій впав на футбол?
Так ми.
Є ж е, в школі номер два юнацькій е, дуже багато видів спорту.
Бокс, дзюдо,
Я знаю, що у вас є настільний теніс, пінг-понг, чудовий тренер у вас там.
шахмати. А можна ще піти на бальні танці десь? От чому раптом футбол?
Ні, ну я просто, коли був малий, то цей мама казала, що я просто завжди з м'ячом і вдома, і на дворі.
Угу.
Угу.
Так, ну, я ще не ходив в школу навіть, то ще ход, ну, пішов на Volyn грати.
Це в ранньому дитинстві.
Да.
Улюблена іграшка м'яч була, так?
Угу.
Так, ну, хлопці, хто активніше, хто ще б хотів щось сказати? Така нагода є. <laughs>
Давайте, передавайте мікрофончик.
Передавайте.
От всі зірки футбольні, вони дуже балакучі. От, так що треба готуватись до зіркового життя.
От розкажи про Кубок України. Ми так трошки торкнулися, але не, роз, не розкрили це питання. Сьоме місце, так, з міні-футболу.
Так.
Які були відчуття?
Ну, відчуття бу- <clears throat> були такі, що ми е, ну, не догравали, ми могли виграти деякі матчі.
Угу.
Е, наприклад, як матч за вихід з групи проти Таврії, там, де ми погра- програли по серії пенальті, там, де ми на останній хвилині пропустили гол
Угу. Угу.
Угу.
і тому не вийшли з групи.
Найбільше таке відчуття ейфорії було після якого змагання?
Після, після Швеції, коли ми їздили перший раз в Швецію.
Угу.
Угу.
Сподобалось там?
Так, звичайно, там е, дуже гарний турнір, дуже багато полів і команд.
Угу.
Угу. А ви якось з іншими командами спілкуєтесь просто поза, е, е,
Угу.
Так,
поза змаганнями?
Угу.
так, ми спілкувалися. Коли ми, наприклад, їздили перший раз, е, біля нас е, жили японці,
Угу.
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 з якими ми ст- теж спілкувалися. Вони нас вчили своїх слів, а ми їх своїх.
Угу.
А яким словам вони вас вчили?
Вони, в- вони вчили, як буде е, добрий день, привіт і дякую.
Угу. Угу. Угу.
Ага.
Ну, я так розумію, е, в команді все-таки такий лідер вас е, капітан, так?
Капітан.
Так.
А от е, коли ви на міжнародних змаганнях, хто за вас віддувається? Хто найкраще володіє іноземною мовою? Є такий, який найбільше спілкується?
Капітан. Капітан.
Е, ну, так. ц- Ну, ми всі допомагаємо, якщо хтось
Чи ви всі потрошки?
Угу.
не розуміє слів.
Угу.
А от мене завжди цікавило таке от питання. Е, От є, е, ну, мені, е, скажу чесно, мені страшенно подобаються е, воротарі в футболі. От, я навіть, ко- ну, е, напевно, якби не став е, там ведучим, то, можливо, б десь би і грав би в футбол. От. Е, коли воротар пропускає м'ячі, потім команда його сильно сварить.
Ні, це винна вся команда, не тільки
Ні?
Угу.
вратарь.
Угу.
воротар. Винна вся команда, та, що пропустила гол.
Угу.
Пусть вратарь расскажет.
Так. Бо я, чесно, я, я думав, що всі знімають бутси і кидають в нього. От.
Угу.
<laughs> Чому ти с- вибрав саме таке от амплуа? Чому воротарем став?
Ну, воротарем, бо мені е, дуже подобалось стояти на воротах, як відбивати м'ячі.
Угу.
Угу.
Я колись на тренуванні не було воротаря, і я вирішив стати на ворота. Ну і мені дуже сподобалось е, в тому матчі, і я зараз стою на воротах.
Угу. Угу.
Угу.
Ну, ну це я не можу себе оцінювати, це залежить від команди, як вона скаже, чи я хороший, і від тренера.
А ти хороший воротар? Угу.
Угу.
Хороший.
Хороший ком- воротар?
Хороший вратарь, хороший.
Погано б не тримали б.
Давайте, давайте я пару слов скажу.
Да.
Значит, из этой команды, значит, семь человек занималось у меня на Киевской площади. Вот. Но в силу таких причин, что они, большинство жили на Львовской, и они ушли в Д С Ш два, тем более, когда э, принял Д С Ш два Валерий Панчук, там моментально началось движение, это все условия для футбола.
Угу.
Ваня занимался у меня на Киевской площади. Значит, мы играли с другой командой, Ваня стоял на воротах. Я понял, что он должен быть вратарем. Я стою рядом со штангой, и, и мяч идет низом. Ну, это, я думаю, ну вот доли, доли секунды, это будет гол. Ваня выставил правую ногу <laughs> и отбил. Это такая реакция, я понял, что Ване суждено быть вратарем. Да.
Природжений воротар. Ну і хотілося б ще запитати е, наостанок, хлопці, от, е, напевно, є якісь в кожного ж е, такі амбіції з, з приводу вибору вашого з футболу? Хто б хотів би стати таким футболістом, знаменитим?
На весь світ.
Чи всі хотіли би стати?
Всі. Тобто плануєте, ку- відвідуєте секцію не просто для, е, так, е, для здоров'я, для загального розвитку, а все-таки плануєте по- життя пов'язати зі спортом, так, з футболом. Угу. Ну і хто є вашими кумирами? У мене Мессі.
Ну, а у мене, у мене Салах. Е, Отже, друзі, е, можна говорити про футбол е, нескінченно довго, але час нас е, підганяє. Це добрий ранок. Сьогодні четвер, двадцять восьме березня.